Куди насправді зникає та шкіра, яку ми втрачаємо протягом життя? Скільки тонн ваги можуть витримати наше волосся і скільки пляшок слини виділяє наше тіло щоденно? Ви можете думати, що добре знаєте своє тіло, але це далеко не так. У цьому відео 30 дивакуватих фактів про людське тіло, які на початку можуть здаватись неймовірними, але всі вони абсолютно правдиві. До речі, якщо ви ще не підписались на канал «Одна бабка сказала», то обов'язково натисніть на червону кнопку підписки і на дзвіночок поруч з нею. Так ви завжди будете в курсі нових цікавих відео на нашому каналі. Спробуйте вдихнути і водночас проковтнути слюну. Вам не вдасться це зробити одночасно. Натисніть лайк, якщо ви прямо зараз намагаєтесь це зробити. Цей ефект працює не лише зі слиною, але й з водою та іншими рідинами. Цікаво, що до 9 місяців немовлята можуть дихати під час годування груддю, але потім організм змінюється і ця здатність зникає у людини назавжди. Великий відсоток пилу у вашому будинку насправді складається з дрібних частинок вашої шкіри. Цей факт може здатись не дуже приємним, особливо враховуючи, що шкіра постійно оновлюється. І приблизно кожні 2-4 тижні ви втрачаєте цілий шар шкіри. Чим ви в кращій спортивній формі, тим раніше під час тренувань ви починаєте потіти. Справа в тому, що піт виділяється, щоб охолодити наше тіло під час фізичних навантажень. Тому люди у хорошій фізичній формі потіють швидше і більше. Якщо взяти все волосся на вашій голові в пучок, то з їх допомогою можна підняти двох слонів. Так-так, не дивуйтесь, в середньому оберемок людського волосся може витримати вагу приблизно в 12 тонн. Коли ви чхаєте, ваша слина вилітає зі швидкістю гоночного автомобіля більше 150 км на годину. Точно тому, коли ви чхаєте в громадських місцях, слід прикривати писок серветкою або хоча б рукавом. Зуби людини такі ж міцні, як і зуби акули. Якщо б їх кількість і форма були такими самими, як у акули, ми могли б легко відмовитись від ножів. Кокоси набагато небезпечніші за акул. Так-так, звичайні кокоси. Статистика показує, що щороку більше людей гине від падіння кокосів з дерев, ніж від атак акул. Так що будьте обережні під час відпочинку. Ваш мозок не відчуває болю, оскільки там немає больових рецепторів. Іноді операції на мозку виконуються, коли пацієнт знаходиться в свідомості. Це робиться для зменшення ризику пошкодження важливих ділянок мозку, які відповідають, наприклад, за мову. Кількість бактерій у вашому роті прямо зараз більша, ніж населення вашої країни. Звісно, цей принцип не працює, якщо ви живете в Китаї або Індії. У середньому в нашій ротовій порожнині в певний момент часу знаходиться приблизно мільярд бактерій, і це абсолютно нормально. Немає потреби зараз бігти і чистити зуби. Робити це двічі на день в цілому абсолютно достатньо. Протягом життя людський організм виробляє таку кількість слини, яка дорівнює об'єму двох басейнів. Звісно, це припускається для середнього терміну життя та середньостатистичного басейну.
Коли ви червонієте від сорому, ваш шлунок також стає червоним. Це відбувається через викид адреналіну в кров під час емоційного напруження. Це розширює судини і робить їх більш помітними не лише на щоках, але і на стінках шлунка. Коли ви перебуваєте в стані стресу, вушна сіра виділяється набагато швидше. Тому не забувайте вимити вуха після того, як нервували. Багато хто з нас боїться лоскоту, але ви не зможете викликати його самі у себе, просто тому, що ваш мозок вже заздалегідь це знає і в процесі ви нічого не відчуєте. ДНК банана і людини співпадає більш ніж на 50%. Важко повірити, але це правда. Після цієї інформації вживання бананів, можливо, ніколи не буде таким самим. На жаль, мені треба вас розчарувати, але зараз в наших віях живуть мікроскопічні пилові кліщі, і це абсолютно нормально. Неприємні створіння під назвою демодекс живуть у волосках і на шкірі людського тіла. Коли ви вітаєтесь з кимось за руку, ви передаєте і отримуєте набагато більше бактерій, ніж при поцілунку. Здається неймовірним, але це зовсім нормально. Наші руки контактують з набагато більшою кількістю поверхонь, ніж наші роти. У середньому людина пукає близько 14 разів на день. Головним чином це відбувається вночі, тому ви, можливо, не помічаєте цього. Це зовсім не дивно, оскільки в кишечнику накопичується приблизно літр газу, і він має кудись виходити. Людський ніс і гортань завжди покриті шаром слизу. Це може звучати неприємно, але цей слиз має дуже важливе значення для організму. Він фільтрує мікробів, щоб вони не потрапляли в організм. Серцебиття синхронізується з музичною композицією, яку ви слухаєте. Дослідження показали, що в певні моменти підвищення гучності звуку супроводжується підвищенням кров'яного тиску і прискоренням пульсу. Коли гучність звуку зменшується, серце також сповільняється. Ви, напевно, навіть не уявляли, що маленькі діти мають приблизно на 100 кісток більше у своєму організмі, ніж дорослі люди. Просто в процесі зростання окремі кістки об'єднуються між собою, і чим старші ви стаєте, тим менше у вас кісток. Якщо ви потерли свою ступню розрізаною цибулею, то через 30-60 секунд ви відчуєте її смак у своєму роті. Дуже цікавий факт, але тепер, мабуть, не так комфортно йти в загальний душ з голими ногами. Ви розумієте, про що я. Якщо порівняти ваше око з камерою, то його можна прирівняти до 570 мегапікселів. Це вражає, оскільки камера в сучасних iPhone має трохи більше 10 мегапікселів. Ви навіть не уявляєте, скільки часу ви проводите з закритими очима протягом робочого дня. З 12 годин робочого дня ви закриваєте очі більше години. Здогадайтесь, що ви робите в цей час. Правильно, моргаєте. Наскільки ваші очі круті, ми розібралися, але це ніщо порівняно з можливостями нашого мозку. Там може поміститись інформація вагою понад 2 мільйони гігабайт. Нагадаю, що сховище сучасного iPhone – це від 100 до 1000 гігабайт. Тепер ви почуєте факт, який ви зразу захочете перевірити. Відстань від зап'ястя до вашого ліктя дорівнює довжині вашої стопи. Ви можете поставити відео на паузу і спробувати це, ви будете здивовані. Якщо співпало, з вас лайк.
Якщо ви думали, що нігті на ваших руках ростуть з одинаковою швидкістю, то ви помилялися. Найшвидше ростуть нігті на середніх пальцях. Просто ріст нігтів настільки повільний процес, що ви не можете помітити різницю. А нігті на ногах ростуть в 4 рази повільніше, ніж на руках. Але, мабуть, ви самі це вже все помітили, коли вирішили знову підстригти нігті на ногах. Чи помічали ви, що вуха у літніх людей, як правило, більші, ніж у молодих? Це не дивно, адже вуха ростуть протягом всього життя людини. На відміну, наприклад, від очей, розмір яких залишається незмінним незалежно від віку. Вас не здивує, якщо я скажу, що в організмі людини міститься такий елемент, як залізо. Більше того, якщо ви виймете все залізо з організму, то у вас вистачить його, щоб зробити цвях завдовжки 2 см. Для того, щоб прийняти щось як звичайне, людині зазвичай потрібно не більше 2 місяців, а точніше 66 днів. Саме стільки часу зазвичай потрібно, щоб сформувати будь-яку звичку у повсякденному житті. Наприклад, якщо ви хочете перейти на правильне харчування, вам може знадобитися трохи менше 55 днів, але для привчання себе до занять спортом може знадобитися більше часу, приблизно 75 днів. Для жінки досить всього 45 секунд, щоб сформувати враження про незнайомого чоловіка. З цього часу 10 секунд вона оцінює загальний стан фігури, 8 секунд звертає увагу на очі, 7 секунд на волосся, 10 секунд на губи та підборідок, 5 секунд на плечі, а останні 5 секунд вона може звернути увагу на обручку, якщо вона є. Друзі, не забувайте поділитись у коментарях, який саме факт вас найбільше вразив. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео. Залишайте свої коментарі під цим відео. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!